Вчора нам виключили світло, я почав, ну, службу закінчив, почали читати запитання і пропало світло. Так, сьогодні я думаю, що світло не пропаде. Так, де ви є? Ну, питання дійсно цікаве таке. От бачите, мене кажуть, мене хрестили на Воркуті у лайнері. Там сиділи священники різних конфесій, навіть мої батьки не знали, який священник мене хрестив. Головне, що я хрещена. Коли я перший раз пішла до сповіді в православній церкві Московського патріархату, бо іншої не було, і сповідь у мене не прийняли, бо вимагали перехреститися. Я відмовилася. Пізніше я прийшла до греко-католицької церкви, де мене спитали тільки, чи я хрещена. Я залишилася в ній по сей день. Дуже таке питання, знаєте, правильне, але тут більше всього звернути увагу, як Московська церква ставиться до інших конфесій, я вже не кажу релігії, інших конфесій. Навіть якщо там посвятили, все, нічого не дійсне, нічого не рахується, тільки в їхній церкві все є дійсне. Хрещення, шлюб, все, а то все решту не дійсне. І тому, знаєте, таке відношення. Ви прийшли до греко-католицької церкви, та й слава Богу. Ви в лоні правдивої церкви Христової. І най Бог вам помагає зростати в Бозі. І все, крапка.